Після першого поєдинку з Маккабі команда і ви особисто піддалися серйозній критиці та хейту. З огляду на це, в якому психологічному стані команда підходить до матчу відповіді? Безумовно, критика на адресу команди впливає на всіх, і ми її заслужили. Ми відіграли перший тайм із Маккабі з рахунком один один, мали план на другий тайм. Але сталося вилучення, яке вплинуло і на наші дії, і на результат. Так відіграти два м'ячі можливо. Жодних питань тут немає. Бувають ситуації і складніші. Що потрібно, щоб домогтися цього? Насамперед, бажання, розуміння. І щоб на нашому боці була фортуна, щоб вона знову повернулася до нас обличчям. Але ми повинні це заслужити своїми діями на полі. Над цим ми працювали. Про це говорили. Хоч це й не тема матчу, але все ж дуже багато було інформації про те, що між вами і Андрієм Ярмоленком стався конфлікт на тренуванні. Могли б ви внести ясність у цю ситуацію, щоб розставити в ній усі крапки над «і»? Команда на зборах уже другий місяць. І в команді завжди відбуваються якісь події, але щоб їм приділялася така увага і робилися такі катастрофічні висновки, це вже ні на яку голову не налазить. Якби все сталося так. Як це піднеслося, то, думаю, ви б не побачили Андрія в стартовому складі на наступний матч. Ми з ним подивилися на це все, посміхнулися. І це нічого не змінило. Все одно треба завтра вирішувати завдання і робити все від нас залежне, щоб цього домогтися. Чи всі готові до завтрашнього матчу? На жаль, нам не допоможуть Торес і Ванат. На них ми завтра не зможемо розраховувати. У вас був тиждень на підготовку до цього матчу і аналіз першого поєдинку з Маккабі. Які підсумкові висновки ви зробили для себе щодо поразки від суперника? Яким виявився баланс між якимись прорахунками, діями гравців, впливом вилучення у складі вашої команди? Відповідь може бути такою. Ми зробили висновки. Я ж не говоритиму, на чому ми конкретно акцентували увагу команди під час підготовки до завтрашнього матчу. Це буде неправильно. Це певну роботу, і вона принесе результат. Просто нам не буде, це точно. Ми це прекрасно розуміємо. Але ми робитимемо все від нас залежне, щоб завтра йти з поля з високо піднятою головою. Не можна не попросити прокоментувати вас посилення тренерського штабу «Динамо» в особі польського фахівця Мацея Кендзьорека. Ми давно спілкувалися з ним і зустрічалися декілька разів у Польщі, коли наша команда була тут. Обговорювали можливу співпрацю, взаємовідносини в тренерському штабі і напрямки його роботи. Це і аналітика, і стандартні положення, і функції помічника головного тренера. Мацей теж буде допомагати мені у вирішенні завдань, які стоять перед командою. Його досвід говорить сам за себе. Із задоволенням прийняли його в нашу команду, сказав Шовковський на передматчевій прес-конференції. H T T P S all football twenty-four. U S A Liga Evropy tag five oh eight one. H T T P slash football twenty-four. Liga Evropy tag five oh eight two one.